Привіт! Сьогодні я покажу, як зробити такий браслет HAPPY. Для цього нам знадобиться крючок, рогатка, есочка, також і резинки. Спочатку беремо крючок, накидаємо резинку вісьмеркою. Потім накидаємо просто резинку і плетемо. Головне весь час плести не вісьмеркою, а звичайно. Якщо у вас браслет довжиною одинадцять-дванадцять сантиметрів, то можемо приступати до другої частини. Скидаємо браслет і чіпаємо його на есочку. Коли ми вже зачепили браслет на есочку, але тільки з того боку, де ми закінчили плести. Починаємо накидати резинки. Беремо за початок нашого браслета, накидаємо резинки. Доки, доки у вас не буде видно браслета. Коли ми вже наложили на браслет резинки, тоді залишилося лише скріпити. Ось в нас і вийшов браслет HAPPY. Підписуйтесь на мій канал та ставте лайки. Па-па!